Вітаю вас! У Першій світовій війні Російська імперія намагалася вирішити три завдання, які, за легендою, поставила ще Катерина Друга. Перше – приєднати Східну Пруссію, для чого необхідно було розгромити Німеччину. Друге завдання було сформульовано доволі замудрено – хрест над Святою Софією. Це означало, що Росія планувала приєднати Константинополь і район проток Босфор і Дарданели, щоб перетворити Чорноморський флот в Океанський. Природно, символом цих змін було відновлення православного богослужіння в найбільшій святині – храмі Святої Софії. Для цього необхідно було розгромити Османську імперію. І нарешті третє завдання було сформульовано не менш замудрено – завершити справу Івана Калити. Що це означало? Нагадаю, що у тисяча триста двадцять п'ятому — тисяча триста сороковому роках у Москві правив великий князь Іван Данилович на прізвисько Калита. За російською традицією, саме він поклав початок об'єднанню давньоруських земель навколо Москви. Однак до цього часу це завдання не завершене. Під гнітом австрійців перебуває частина російського народу, так звані карпатські русські чи карпатороси, жителі Галичини, Буковини і Закарпаття. Природно, для виконання цього завдання потрібно було розгромити Австро-Угорщину. Про це заявив у своєму зверненні до галичан і буковинців на початку війни верховний головнокомандувач російської армії Великий князь Микола Миколайович. Да поможет Господь царственному своему помазаннику, императору Николаю Александровичу всея России завершить дело великого князя Ивана Калиты. Освобождаемые русские братья, всем вам найдется место на лоне матери России. Обратите меч свой на врага, а сердца свои к Богу с молитвой за Россию и за русского царя. У ході Першої світової війни між арміями Російської і Австро-Угорської імперій відбулося декілька великих кровопролитних битв. У цьому ролику я розповім про першу з цих битв – Галицьку битву, яка відбулася п'ятого, за новим стилем вісімнадцятого серпня восьмого — двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у ході Першої світової війни. Це, власне, стратегічна наступальна операція російської армії, в ході якої вона захопила території Галичини і Буковини, відтіснивши звідти австро-угорські війська. Закарпаття росіянам захопити не вдалося, і тому у цьому ролику я не буду нічого розповідати про цей край. Отже, які сили протистояли у Галицькій битві? З російського боку це був Південно-Західний фронт, на чолі з командуючим генералом Миколою Івановим. Фронт складали третя, четверта, п'ята, восьма і дев'ята армії, загалом більше мільйона солдат і майже дві тисячі сто гармат, у складі тридцяти шести з половиною піхотних і дванадцяти з половиною кавалерійських дивізій, окремих бригад та інших підрозділів. Австро-угорські війська складалися з першої, другої, третьої і четвертої армій і окремої корпусної групи, загалом біля мільйона солдат і майже тисяча вісімсот гармат, у складі тридцяти п'яти піхотних дивізій і дивізій ландштурму, а також одинадцяти кавалерійських дивізій. Для австро-угорських підрозділів у Галицькій битві не була створена особлива організаційна структура і командуючі арміями підпорядковувалися безпосередньо головнокомандувачу австро-угорської армії ерцгерцогу Фрідріху. Давайте розглянемо хід битви на досить детальній карті. По-перше, слід звернути увагу на розташування військ. З півночі атакували четверта і п'ята російські армії під командуванням генералів фон Зальца і Плеве. Їм протистояли перша і четверта австрійські армії генералів Данкля і Ауфенберга. Третій російській армії генерала Руського, яка атакувала зі сходу, протистояла третя австрійська армія генерала Брудермана. І нарешті на південному фланзі проти восьмої армії генерала Брусилова діяла друга австрійська армія під командуванням генерала фон Бьом Ермолі. Що стосується дев'ятої російської армії, командувач Платон Лечицький, то вона була сформована вже в ході операції і на карті показана на північ від театру бойових дій. У бойових діях вона прийняла участь вже з вересня за новим стилем.
І нарешті на карті показані місця найбільших боїв у ході Галицької битви під Красником двадцять третього — двадцять п'ятого серпня, Комаровим двадцять шостого серпня другого вересня, а також на річці Гнила Липа двадцять дев'ятого — тридцятого серпня. У ході битви австро-угорські війська втратили більше трьохсот тисяч чоловік убитими й пораненими, більше ста тисяч потрапили в полон. Немалими були й втрати російської армії – двісті тридцять тисяч вбитими й пораненими, сорок тисяч полоненими. Зауважу, що в літературі зустрічаються й інші цифри. В результаті своєї перемоги російські війська окупували більшу частину Східної Галичини і Буковини. Перш ніж розповісти, як же росіяни звільняли галичан і буковинців, слід проаналізувати становище українців в Австрійській імперії і визначити, як же гнобила українців Австро-Угорщина до приходу визволителів. Щодо Галичини і Буковини, які входили до складу Цислейтанії, тобто австрійської частини монархії, то приводів скаржитись на національний гніт в українців не було. Австрійська влада поводила себе толерантно, ніяких спроб проводити онімечення не було. Населення розглядалося як громадяни Австрії різного етнічного походження. Скажімо, в армії ротою міг командувати поляк, скажімо, Пілсудський, а взводами керували німець Краус, українець, скажімо, Зозуляк, єврей Вайсберг і румун Порумбеску. Ніякої різниці між ними ні закон, ні суспільство не вбачали. На територіях, де компактно проживали окремі національності, усі місцеві розпорядження друкувалися німецькою мовою, як державною, і обов'язково дублювалися місцевими мовами, в Галичині польською і українською, на Буковині румунською і українською. Численні євреї користувалися німецькою мовою і в статистиці рахувалися як німці-іудеї, тоді як природні німці рахувалися як німці-християни. У будь-якому органу управління передбачалися посади перекладачів. Скажімо, на Буковині обов'язково були перекладачі на румунську і українську мови. У тисяча дев'ятсот сьомому році був проголошений виборчий закон, відповідно до якого правом голосу володіли всі чоловіки, жінки, на жаль, ні, що давало можливість українцям обирати своїх депутатів у вищий законодавчий орган держави і законодавчі сейми провінцій.
Інтереси українців представляли Українська національно-демократична партія, Українська соціал-демократична партія та інші. Активно розвивався український кооперативний рух. Так, Крайовий союз ревізійний в Галичині об'єднував шістсот дев'ять кооперативів. Діяли численні кредитні товариства, які давали можливість не звертатися до лихварів, а брати позики під дуже невеликий відсоток. Так лише в Буковині діяло близько ста п'ятдесяти селянських кас, що об'єднувалися в кооперативну спілку «Селянська каса». По селам діяли читальні товариства «Просвіта». На початок війни лише в Галичині діяло біля тисячі таких читалень. Засновувалися читальні просто. Якийсь заможний селянин надавав під читальню світлицю у своєму будинку. Робилася вивіска, і читальня починала працювати. До читальні завозили декілька десятків книжок, причому книжковий фонд постійно поповнювався. Друкарні «Просвіти» не простоювали. Книжки прості, навіть дещо примітивні, переважно на агрономічну тематику, і добрий господар міг почерпнути з цих брошурок немало корисного. Крім них книжечки на політологічну тематику, про устрій держави, важливість виборних інституцій, а також розповіді з історії українського народу. Українці також створювали товариства за інтересами в усіх галузях життя. Серед них жіночі, жіноча громада, Руський жіночий кружок, молодіжні, Пласт, Сокіл, Січ, селянські, сільський господар, український пасічник, студентські, Український студентський союз, Основа, Запороже, Мазепа, численні самодіяльні театральні товариства тощо. Таких українських товариств нараховувалося декілька сотень. Причому чи не кожна партія, союз чи товариство друкували щоденні газети, тижневики, щомісячні журнали й альманахи. Тобто суспільне політичне життя било через край. Що стосується народної освіти, то тут австрійці нічого не придумували, а відкривали у кожному селі, населеному українцями, українську школу. Вона фінансувалася з державного бюджету, бо в Австрії був прийнятий закон про обов'язкову початкову освіту. Якщо ж село, крім українців, населяли також і представники інших націй, скажімо, румуни, відкривали також і румунську школу. Так само створювались українські приватні і державні гімназії. У чому ж в Росії побачили національний гніт з боку Австрії щодо галичан і буковинців?
На думку московицьких ідеологів, Галичину, Буковину і Закарпаття з часів Київської Русі населяли росіяни, які складали невід'ємну частину російського народу від Карпат до Тихого океану. Панувала теза, що в Європі як вогню бояться об'єднання всіх росіян. Так, один з ідеологів москофільства сформулював цю тезу так. Головний страх Європи полягає в об'єднанні всіх росіян. Коли російське плем'я стане під єдиний прапор і вся міць давньої Русі проявить себе, Європа, що погрузла в пограбуванні колоній, пристрасті до розкоші і ледарства, паде під ударами російського багнета. Тому австрійська влада, на думку московських ідеологів, винайшла так званий український проект і всіляко заважаючи розвитку народної російської культури галичан і буковинців, насильницьки насаджувала чужу для них і штучну українську культуру. Ця теза не витримує ніякої критики. Точно такий же набір національних прав мали й інші нації, що існували в імперії. Проте нікому в голову не приходить говорити про польський чи румунський проект. Але ж єдина різниця між різними націями в імперії полягала лише у тому, що ніхто не заперечував існування чехів чи словаків, румунів чи хорватів. Але більшість українців проживали на території Російської імперії, а ця держава не лише не визнавала права української нації на державне існування, а й взагалі заперечувала існування української нації. Слід зауважити, що ситуація, яка склалася на місці, певним чином сприяла московській пропаганді. Жителі Галичини і Буковини довгий час називали себе руськими, русинами, на австрійський манер рутенами. З другої половини дев'ятнадцятого століття почався процес самоідентифікації. Галичани й буковинці намагалися зрозуміти, який же все-таки етнос представляють собою русини. Мабуть, я не відкрию Америку, якщо повідомлю, що виникли два напрями суспільної думки. Перша з них – це москвофіли, які заперечували існування окремого українського народу, а галицьких і буковинських русинів зараховували до єдиного російського народу.
У своїх часописах вони використовували церковнослов'янську мову з домішками польських, російських і українських слів, так зване язичіє. Природно, на їх думку, в Росії панувала необмежена свобода, а Австрія у їх викладі була справжньою тюрмою народів. Мабуть, найбільш оригінальним, що я прочитав у виданнях москвофілів, це був пасаж, присвячений Кишинівському погрому євреїв, що відбувся в тисяча дев'ятсот третьому році в Російській імперії. В статті було написано: австрійські русини – це люди настільки невільні, що вимушені терпіти знущання над ними євреїв в Австрії, а росіяни абсолютно вільні і як вільні люди розправилися зі своїми гнобителями. На початку ХХ століття діяло декілька москофільських організацій і партій. Росія не шкодувала грошей на утримання такого роду організацій, і вони були достатньо впливовими. одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року москвофіли при підтримці командування Південно-Західного фронту створили так званий Карпато-Руський освободительний комітет, який у вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року був реорганізований у Русский народний совет Прикарпатської Русі, який почав випускати у Львові газету «Прикарпатська Русь». Газета закликала галицьких українців допомагати російським військам у визволенні їх з-під гніту австрійців. Інший напрямок суспільної думки – це так звані народовці, які відстоювали думку, що українці – це окрема нація, окремішна від російської, а західні українці є невід'ємною частиною української нації. Вони використовували фонетичний правопис, розмовну мову галицьких і буковинських українців. Під впливом народовецької ідеології перебувала більша частина політичних партій і товариств. Вони вже усвідомили себе українцями, лояльно відносилися до австрійської влади і росіянам не довіряли. Однак, як було вже вказано, значна частина українців була ще в полоні ілюзій і вірила російській пропаганді москвофільських організацій. Загалом же відношення аполітичної частини українців до росіян було неоднозначним. Вони з ними ще близько не стикалися. Росіяни ще не встигли себе показати у всій своїй красі. Тому головною емоцією була спочатку цікавість, що ж являють собою ці таємничі росіяни.
Отже, другого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року російські війська зайняли столицю Буковини, місто Чернівці. А наступного дня, третього вересня, Львів. Наказом російського верховного головнокомандувача від двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на окупованих російською армією територіях було створене Галицько-Буковинське генерал-губернаторство з центром у місті Чернівці, яке очолив граф Георгій Бобринський. Генерал-губернаторство поділялося на Львівську, Перемиську, Тернопільську і Чернівецьку губернії. Одним із основних завдань російської окупаційної адміністрації стало нищення українства у всіх його проявах – політичному, релігійному і культурному. Проводячи цілеспрямовану антиукраїнську політику, російська окупаційна влада закривала українські школи, періодичні видання, друкарні. Було заборонено продавати і тримати в бібліотеках книжки українською мовою, вводилися обмеження на вживання української мови і робилися спроби запроваджувати в школах викладання російською мовою. За постановою російського генерал-губернатора відбувалися масові депортації української інтелігенції вглиб Росії. Лише через київські в'язниці пройшли дванадцять тисяч галичан, депортованих у глиб Росії. Особливо сильних репресій зазнала Українська греко-католицька церква, сотні священників якої були депортовані до Росії. другого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року було заарештовано і вивезено спочатку до Курська, а пізніше до Суздальської в'язниці митрополита Андрея Шептицького. Натомість масово завозилися священники Російської православної церкви. Сам Георгій Бобринський був відомий як затятий українофоб, який вбачав своє завдання в тому, щоб надати захопленим землям російського характеру і викорінення так званого мазепинства. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року сам цар Микола Другий побував у Перемишлі та Львові, де йому було продемонстровано захоплене обожнення його нових підданих. Москвофільські видання писали: «Відвідання великим господарем всієї Русі відвойованої Галичини, корінної російської землі, знаменує монарший привіт звільненому від швабського ярма краю, безповоротну втрату Австрією Галичини».
двадцять другого квітня у Львові Микола, звертаючись до галичан, що зібралися з цієї нагоди, виголосив промову патріотичного змісту, закликаючи: «Хай живе єдина, могутня, нероздільна Русь». У побутовому сенсі вступ росіян до Чернівців і Львова нагадував зустріч двох різних цивілізацій. Я наведу вам уривок зі спогадів чернівецького греко-католицького священника про один випадок, який стався під час окупації цього міста росіянами. Є в Чернівцях неймовірно красива пішохідна вулиця, що нині носить назву вулиця Ольги Кобилянської. Тоді це була панська вулиця, Геренгассе. І ось наш панотець, ідучи по цій вулиці, біля нинішнього краєзнавчого музею побачив невеличкий натовп, який зібрався навколо російського солдата, що валявся на бруківці. Гвинтівка лежала поруч. Солдат був живий і щось мугикав. Так от, чернівчани дискутували, що сталося з цією людиною. Висловлювалися різні припущення, але правильного довго висловлено не було. Так само, як і панотець довго не міг здогадатися, що сталося з цим солдатом. Нарешті солдат розвернувся і, обклавши усіх оточуючих матом, виригав і знову приліг. Лише після цього хтось висловив припущення, що, можливо, чоловік напився горілки. Чернівчанам в голову не приходило, що можна надертися до такого стану. Але ж таке ставалося з росіянами повсюдно. Однак перша окупація Галичини і Буковини росіянами продовжилась недовго. другого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року німецькі війська розпочали вдалий наступ, який отримав назву Горлицький прорив. За німцями пішли в наступ австро-угорські війська. Навесні влітку вони вибили російську армію за межі Галичини і Буковини і відновили свою владу на цих територіях. До речі, як завжди, з окупованих територій росіяни постаралися вивезти награбоване добро. На австрійській листівці показаний цей процес. Я довго придивлявся, що ж вони там вивозять. Схоже, нічні горшки. Росіяни вірні собі, у нинішній війні вони крали унітази, а сто років тому, коли цих унітазів було обмаль, нічні горшки. Російській адміністрації під час окупації активно допомагали москвофіли, і природно австрійці розпочали проти них репресії. Відомі розстріли москвофілів, але більшу їх частину помістили в концентраційний табір Талергоф, розташований в районі міста Грац в Австрії. Табір був відкритий ще четвертого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
В'язнями табору було декілька тисяч українців, з яких внаслідок нелюдських умов утримання загинуло майже дві тисячі осіб. Для утримання в'язнів використовували також фортецю Терезін в Чехії, значну частину в'язнів якої поступово переміщували в Талергоф. Австрійці, на мій погляд, значно перейшли міру необхідної жорсткості і вдалися до невиправданої жорстокості. Я довгий час не міг зрозуміти, чому так сталося, і лише з часом зрозумів, куди ж поділася стара, прекрасна, толерантна Австрія. Ця Австрія, на жаль, з початком війни загинула, і вороття їй уже не було. Виникла нова реальність, у якій усе було значно жорстокіше. Як завжди відзначились угорці, які, скориставшись приводом, усе частіше застосовували зброю до українців, яких вважали прихильниками Росії. Так, у місті Перемишль угорські гонведи влаштували таку різанину, що кров забитих українців залила всю бруківку. В Росії захоплення західноукраїнських земель викликало хвилю шовіністичного піднесення, яке, втім, після поразок Росії у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році змінилося глибоким розчаруванням у спроможності царського режиму і в кінцевому підсумку привело до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Наголошую, революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, втім, як і будь-яка інша революція в Росії, була викликана не якимось міфічним потягом росіян до свободи, якого у широких народних мас Російської імперії ніколи не було, а розчаруванням у можливості царської влади забезпечити велич імперії. Цар Микола Другий був винен не в тому, що втягнув Росію у криваву бійню, а в тому, що не виконав завдань, що стояли перед Росією. Саме тому до цього часу найпопулярнішим історичним діячем Росії лишається Йосип Сталін, який майже виконав завдання Катерини Другої. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!